Народження дитини – це один з найщасливіших моментів в житті кожної родини. За минулий тиждень Подільщина збагатилась на 12 чудових малюків, з них шестеро дівчат та шестеро хлопчиків. Щиро і сердечно вітаємо батьків з поповненням в родині та бажаємо діткам і їх батькам міцного здоров'я, щасливої долі та, найголовніше, мирного неба над головою. Нехай ваше життя буде наповнене яскравими емоціями та подіями. Нехай ваші діти завжди будуть світлим промінчиком у вашій долі і своєю лагідною посмішкою зігрівають ваші серця, вселяють надії та впевненість у прекрасне світле майбутнє. Окремо дякуємо за професіоналізм та майстерність нашим славним працівникам пологового відділення Подільської міської лікарні, які прикладають максимум зусиль для того, щоб наша країна збагачувалась маленькими українцями. Віримо, що на усіх дітей нашої славної України чекає мирне та щасливе майбутнє.